Вау, як тут у мене красиво в офісі, моя найулюблена продукція LR для краси. І дуже вона допомагає людям. Всі дуже задоволені по кремчики там, ну і зубки почистити, дезодорантики. У нас все саме найкраще, німецька якість. І якщо ви бажаєте купляти напряму від виробника по самій низькій ціні, то ви якраз пишіть мені в Дірект, а краще там на Viber або там WhatsApp, Telegram, та я вам там скоріше відповім. Так, ось я розпаковую посилочки, тут почала розпаковувати. І так, що люди замовляють? Маска, це маска для волосся. Вона класно відновлює волоси, питає, зволожує, і волоси вони такі м'ягенькі, такі класні, зміцнюються, перестають випадати. Коротше, ця серія моя просто сама найулюбленіша. Ось вона тут ще є. І шампунька, і кондиціонер, і спрей для захисту від... Зараз уже покажу. Для захисту від термозахист, від там, утюжка, там, фена і так надалі, а літом від сонця, дуже класно, і легко розчісуються волоси. Кондиціонер, дуже структуру волосся так робить, ну, класно, закриває щетиночки. І шампунька відновлююча. Ось ця серія не тільки зміцнює волоси, відновлює, але й класно ростуть, швидко ростуть. Додавайте наші вітаміни, мінерали, суперомегу, а ще краще елексир молодості 5 в одному, і волоси ваші так будуть швидко рости, що ви не будете навіть встигати за ними. <laughs> Так, що у нас тут ще замовляють? Ой, це класний парфюм, Гарем, стійкий, шлейфовий, такий класний аромат, просто неймовірно. Цей парфюмчик зараз хочу відкрити, хочу так швидко, і щось у мене не виходить. На натуральних ефірних маслах. Можеш мені відкрити? А, ось, відкрилося. На натуральних ефірних маслах, дуже стійкі, шлейфові. Це німецька якість. І не переплачуйте, будь ласка, на парфюмчиках. Наші парфюми виготовляються на тому самому заводі, в швейцарський дом парфюмів, де й Versace, Lancome, там, Christian Dior. Коротше, бренди, за які ви платите сумасшедші гроші, у нас парфюми стоять совершенно, як говориться, нормальну ціну. 470, 700, там, 1000 гривень і 1350. Ну, це круті, неймовірно, парфюми. Ось такі парфюмчики замовили, два штучки. Так, тест полосочки про баланс. Ви можете поміряти кислотно-щелочний баланс свого організму. 12 тест-полосочок. Утрішню мочу беремо, опустили на 5 секундочок і порівнюємо по цвіту, по кольору. Якщо синя, це класно, pH здорового організму. Якщо жовта, це дуже погано.